Вітаємо в ефірі програми «Мелодії дощу». Сьогодні у нас буде такий ефір гарного настрою. Ми зачіпаємо дуже несподівану тему емоційного інтелекту. От сучасна журналістика дуже цікаве явище, але ми е, недооцінюємо те, що саме психологічний вплив літературних, журналістських творів на нашу цільову аудиторію, це дуже важливо. І ми хочемо саме позитив передати і собі, і нашим глядачам. Я із задоволенням представляю нашу аудиторію ефіру Анастасія Кисіль, юна письменниця.
Вітаю.
Вітаємо. І оператор Leonid gapeev і ведучий. І сьогодні з нами молодіжне телебачення ФСТВ, це Олександр Васильцов та Іван Скляр.
Вітаю всіх.
Вітаємо.
Щиро вітаю, дорогі друзі.
Вітаємо. І е, ми послухаємо уривки з цієї книги. Знаєте, це така буде е, маленька дегустація текстів, якщо так образно сказати. Галина Козирма і Петро Кухарчук. Подарунок «Маленький вузлик щирих почуттів». Ось така книжка. Історія друга, якраз про мелодію дощу. Прочитайте мене між рядків. Там я сильна і духом вільна. Там я велет і скеля і твердь. Там я трішечки божевільна. Оксана Кузів, цитата. Сховавшись від дощу, стою в парку під стріхою маленької альтанки. З мого волосся донизу капають холодні краплі, стікають обличчям. Попри негоду, божевільно усміхаюсь. Треба ж, не дав добігти до метро. Прислухаюся до осінньої мелодії дощу. Від важких крапель з напівоголеного клепа зірвався лист і з жалем хлюпнувся у воду. Хлюп, донісся звук, а потім знову хлюп, хлюп. Під монотонне лопотіння сльоти зашелестіло пожовкле листя. І здалося, ніби вітер розплітає деревам коси. З його поривом краплини дрібущать то в одному місці, то в іншому. Дивне відчуття, нібито Перун викручує сірі важкі хмарини від пороху далеких доріг. Я підняла голову Наче гуска на дощ, і побачила на крислатій сосні мокрих горлиць. Бідолашні зіщулились від холоду і щоразу ховають дзьобики під теплі крила. Збагнула, нікуди спішити. Як і цим птахам. Безпросвітній день заплутався у струнах холодного листопадового дощу. Він надовго? Запитала в неба, яке безупину поливало землю. Сірий шарф із відтінком похмурої погоди прилип до плечей і додавав ще більшої буденності тому, що відбувалося навкруги. По той бік річки, у протилежній стороні від міста, на мене зачекалась моя маленька кімната, вазони, книги і тепле ліжко. Від згадки про тепло щільніше загорнулась у павутинки бабиного літа. Та вони ніяк вже не гріли, бо були тільки спогадом. Залишилося віддатися на поталу перед зимовим непроханим обіймам. Я стояла, як оголена липа перед груднем, чекаючи весни і сонця. Знаю, час пливе без керма і вітрил. Якщо я частина твоєї долі, то коли-небудь ти повернешся до мене. Павло Коельо, цитата. Он там, бачиш, на найвищій гілці гойдається одинокий лист. Вітрові, вітрові не сила зірвати з дерев усе золото. Я твоя маленька золота осінь. І це тобі в дарунок мелодія дощу, присмак духм'яного чаю і загорнуті в маленький вузлик щирі почуття. Чуєш, як співає дощ? Це для тебе пісня спомин про осінній парк, де ми були разом.
Осінь не може крокувати без любові. Щастя у коханні осені таке досконале, що не пізнаєш смерті, як це буває у людей. Журавонька. Ось такий текст. У нас відбувається така літературна дегустація текстів. Анастасія, які враження, які смаки ти відчула, які настрої та емоції від цієї мелодії дощу?
Е, Я дуже люблю дощик, отож е, цей твір для мене був просто насолодою. Е, Мені дуже сподобався початок, там, де в творі не просто прописаний просто текст, а ще й додані як звуки, як плюх-плюх, коли починається дощик. Ось мені дуже сподобалося, що це не просто текст, а як до нього додаються звуки і, так сказати, емоції.
Угу, чудово. Хочу додати, от е, в сюжеті ну, такі неперевершені є емоційні елементи. Я твоя маленька золота осінь, і це тобі в дарунок, мелодія дощу. Присмак духмяного чаю і загорнуті в маленький вузлик щирі почуття. Книжка має назву «Подарунок, маленький вузлик щирих почуттів». От саме друга історія під псевдонімом Журавонька, але це не має значення, автор то все одно є. Журавонька – це такий автор під псевдонімом, і тут дійсно передаються такі дуже позитивні емоції. От ми сьогодні маємо на меті нести позитив нашим глядачам, нашим читачам, і ця книга також. Анастасія, що би ти хотіла побажати нашим глядачам на теми мелодії дощу і на теми сучасного читання?
Я побажаю, щоб вони завжди любили дощик, адже це дуже цікаво слухати, як він падає, якщо ви на природі, це дуже гарно, як він виглядає у траві. Ще я побажаю, щоб для них дощ не асоціювався з сумними емоціями, адже в багатьох книгах і фільмах сум показується саме як дощ. Отож, хочу, щоб вони відкрили для себе, що дощ – це не сум, а це може бути радість.
Угу, чудово. До речі, англійці дуже така розвинена європейська нація, так вони звикли жити під час дощу. Вони гуляють парками під час дощу, і вони не сприймають дощ як щось таке похмуре, сумне, бо це таке цікаве життя, і ну як можна просто, щоб людина сама себе позбавила цього задоволення прогулянки. Ну, бери парасольку і гуляй під дощем. Ось така логіка житейська дуже проста і дуже дієва. І вони, оце як ритуал, прогулянка під дощем, це нормальне явище. Так що ми бажаємо нашим глядачам любити природу і почути, і знайти свою мелодію дощу і, в, і у власному житті, і в літературних творах, особливо в цій книзі. На цьому ефірі дякуємо за увагу.